Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В книзі пророка Єремії в п'ятому розділі є характеристика ізраїльського народу, що жив за шістсот років до Різдва Христового. Вони відцуралися Господа та говорили: «Немає його, і зло не прийде на нас, ні меча, ані голоду ми не побачимо». Чи можуть сучасні люди вірити в Бога? Сторіччя тому, в той час, коли люди всюди вірили в демонів і відьм, коли лютували хвороби і страх, люди відчували, що їм необхідна вища сила. А яка ситуація у наші дні? У багатьох випадках, там, де колись люди потребували Божої допомоги, тепер учені зробили різні відкриття. Людина більше не боїться жахів, що наводять страх, від яких в минулому могла звільнити тільки вища сила. Сьогодні людина сама вміло охороняє здоров'я, вона стежить навіть за станом зародка. Людина тепер може обходитися без Бога Ньютона, оскільки вона тепер має закон руху і тяжіння. Людина відчуває себе цілком самовпевнено. Яку роль в двадцять першому столітті відіграє Бог і Біблія? Ніхто не може заперечувати, що вчені за останній час досягли дивовижних успіхів. Це так. Проте, скільки ще стоїть питань перед вченими, на які вони не можуть відповісти, скільки проблем залишаються невирішеними, скільки людських потреб, які не може задовольнити ніяка наукова лабораторія. Вчені до цих пір не мають остаточного вчення про походження життя на нашій планеті. Вони висувають безліч різних гіпотез, однак все ще не мають більш-менш виразного пояснення, окрім як про божественне втручання в творіння. Людина може досить далеко заглянути в далеке минуле, але потім вона стає в глухий кут. Вчені не знайшли ніякого засобу від згубного вірусу гріха, який приносить стільки шкоди жителям нашої планети. Машини не можуть вказати людям шлях, щоб вони жили помірковано та праведно і побожно в теперішньому віці.
Ні в яких пробірках неможливо створити форму для вічного життя. Грішна людина все ще потребує Бога. Пророк Ісая пише: «Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько». Розмірковуючи про досконалість Спасителя, ми переймаємося бажанням повністю змінитися і відновитися, стати подібними до Його непорочного образу. Душа прагне схожості з тим, ким ми захоплюємося. Чим більше ми будемо роздумувати про Христа, тим більше розповідатимемо про Нього іншим людям, свідкуючи про Нього всьому світу. Помолимось. Дорогий Небесний Батько, ми щиро вдячні Тобі за слово Твоєї святої правди, за новий день, за те, що Ти, Господи, нас настановлюєш в нашому житті. Просимо Твого благословення на кожний крок нашого життя. Що ми будемо робити, Господи, будь поруч з нами. Ми ввіряємо наше життя в Твої святі руки. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, тільки Бог є джерелом нашої сили, і Він готовий допомогти нам в наших потребах. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас, пишіть нам на електронну адресу та дзвоніть за номерами телефонів, що бачите на екрані. Бажаю вам Божого керівництва та Його благословення. До побачення!